Доброго дня, друзі! І так, по поводу плитки. Як її правильно робити? Основа. Берете, знімаєте просто родючий шар. В моєму випадку я підстеляв під родючий, ну, зняв шар, просто положив агрополотно, підсипав, спланірував щебенкою. І просто на цю щебенку сплановано ложите отакі го кирпичики. Все чудово стає, все зручно, коли ви можете поміняти колір цієї плиточки. Берете звичайний пігмент любої фірми в строїтельному магазині і додаєте його в цемент. Пропорція 1 до 4, замішуєте, в пакетики вилажуєте, вкладаєте, просто вкладаєте його на щебенку. Підготавлювати особо нічого не треба, виглядає класно. Потім остаються такі пакетики. Після цього цемент затвердів, залишаються пакетики. Ви його берете, трошки обриваєте, горілкою опалюєте, і виходить отака краса. Чим я просипаю шви, щоб не було бур'яну. Беремо просто пісочок в пропорції дві частини піску, частина цементу. Просипаєте, промітаєте, проливаєте водичкою, і виходить, нічого воно не репає, нічого воно не тріскається і все чудово. Виліз бурянець, забрали бурянець, просипали заново, і все чудово. Ось о наглядний приклад, друзі, як виходить. Це я тут ложив, тут ще нічого не ложено. Що я буду робити взагалі? Беру, знімаю стару обмостку, бачите, яка вона в мене тоненька, худенька. І ті фахівці, що кажуть, що воно полопає чи що, простояло десятки років отаке тоненьке, а в мене шар в три рази більший оцієї плиточки. Його просто знімаю, підсипаю щебеночкою і все. Ну і отака краса виходить. Ну і взагалі, ви робите як хочете. Нічого сложного немає, це просто, ну, часу багато займає. А так, отака краса. І воно буде в мене все подвір'я отак вложено. Хочу червоненьке, хочу зелененьке, хочу жовтеньке. Бачите, відрізняються кольори. Червоний, зелений, жовтенький. Ну, тобто кольор ось добавив, який в строїтельному магазині купив, і все. Якщо вам подобається, підписуйтеся, ми будемо дуже цікаві ідеї перетворювати в життя. Всім гарного дня!